Друзі, всім привіт! Ви на каналі isan pro China, з вами, як завжди, Олександр, і в нас черговий огляд на продукцію від компанії Sanag. Отже, заслали нам на огляд нові наушники модель Z60S. Наушники досить цікаві в бюджетному сегменті, але, як на мій погляд, вони вам повинні сподобатись. Що ж, друзі, давайте будемо більш подробно знайомитися з даною продукцією. Що ж, друзі, починаємо з пакування. Пакування в нас дуже простеньке, звичайна картонна коробочка, нічого особливого і всередині, чесно кажучи, так само. Нічого дивного, бюджетний сегмент, бюджетне пакування. Ну, але в той же час на пакуванні, в принципі, зображені самі навушники, правда, як бачите, в такому зеленому кольорі, не знаю, чи це саме найкраще поєднання, да, зображення на даній коробці. Ну, в будь-якому випадку ви будете знати, що і зелені навушники також існують. До речі, є декілька кольорових рішень, можна собі вибрати по смаку. Що ж, на коробці у нас зустрічає невеличка технічна характеристика, модель Z60S, Bluetooth 5.4 версії. Акумулятор на самих наушниках у нас 40 мА на годину, а зарядний кейс має акумулятор з 400 мА на годину, 3,7 вольта. В принципі, що це нам буде давати? Ми з вами поговоримо трохи пізніше. Друзі, я вже з тими наушниками трошечки походив і можу сказати, що в принципі вони мені дуже сподобалися. До речі, мені вислали колір Black, хоч намальований green. Отже, в коробочці в нас зустрічає пластиковий вкладиш, в яких, собственно, вкладені самі навушники. Є інструкція, гарантійний талон, QR-код для під'єднання до смартфона, для скачування додатку, кабель Type-C невеличкий для підзарядки, ну і сам кейс з навушниками. Ось таким чином він виглядає. Що я хочу сказати? Я навушниками користувався і хочу сказати, що він мені, ну, реально заходить. Я щось подібне мав по формі, та я думаю, багато фірм мають по формі схожі навушники. Це така класична форма, нічого особливого в ній немає, але виглядає досить стильно. В нас зазначено, що то нібито black, да? Але в той же час він більше як grey, да? Тобто я не можу сказати, що я перед собою бачу чорні навушники. От так, там, майте на увазі. Тобто, якщо замовляєте black, ви отримуєте сірі навушники. От таким чином вони виглядають всередині. Це в нас навушники типа кліпси відкритого типу, free clips, якось так вони називаються. Досить непогано. Ви знаєте, я скептично ставився до таких плану, таких навушників. У мене вже декілька видів було на огляді від фірми Sanag подібних девайсів. І саме отакий от формат кліпси, мені найбільше заходить. Вони дуже класно тримаються на ушах, не створюють дискомфорту, їх практично не відчуваєш, і це дуже круто. Да? Так, що у нас, друзі, тут є по самому кейсу? Є індикатор роботи наушників, він відповідно відповідає за з'єднання з смартфоном. З зворотньої сторони у нас роз'єм Type-C для підзарядки та і все, друзі. Кришечка в нас магнітна, закривається самопроизвольно, тобто вона, в принципі, не має якогось фіксуючого елементу, тобто, бачите, вона сама от закривається. Зато навушники звідси не вилітають. Як би ти їх там не трясся і не намагався їх звідти викинути, ти їх не викинеш. Що ще хочу зазначити? Самі навушники у нас тримаються на магнітах, да? Всередині є магнітні зарядні контакти. І що саме найцікавіше, що то, що дуже легко їх звідси виймаєте. Тобто, ви бачите, да? Зовсім ніяких зусиль не прикладається, тобто береш ось за ті от силіконові дужки і витягуєш їх з кейса. Дуже зручно, я вам хочу сказати. Ще що приємного, що <laughs> ти їх, коротше, не переплутаєш. Магніти будуть їх тупо відштовхувати. Тобто в кейс ви їх завжди покладете правильно. Тобто лівий до лівого, правий до правого роз'єму. Не переплутаєш ніколи, тому що вони інакше просто тупо туди не встануть. Це, в принципі, ок. Так, що ж, давайте перейдемо до самих навушників і будемо їх розглядати. Що, друзі, кейс у нас на 400 мА, а самі навушники мають вбудований акумулятор на 40 мА. Це має вам дати можливість прослуховувати музику десь 7 годин з самого акумулятора на навушниках і з підзарядкою від кейса десь приблизно 24 години. Отже, ось таким чином виглядають у нас самі навушники. Вони зроблені по плану кліпси. В нас є два корпуса, один більш такий овальний, другий такий от круглий, да, більш як шарик. Да. І вони всі тримаються на такій от силіконовій дужці, завдяки якій, в принципі, і у нас виходить ефект кліпси, який тримається на вушах досить-досить міцно, але в той же час вони сильно не давлять і вам буде зручно носити дані навушники. Це перевірено, друзі, це факт. Що ж, у цьому овальному корпусі в нас є логотип фірми Sanag, є мікрофон, є контакти для підзарядки, в ньому знаходиться акумулятор на 40 мА, а також сенсорна панель керування. Тобто отут от натискаємо і керуємо даними навушниками. Далі силіконова дужка, яка переходить в нас повністю в круглий корпус, да, такий як шарик, на якому є сіточка, звідки в нас іде звучання музики. У нас тут стоїть 12-мм драйвер, звук досить гучний, якісний, мені, в принципі, подобається. Ну, це трошки пізніше вам розкажу. Що ж, друзі, ось так, от, як бачите, воно тримається просто в мене на пальцях, да, скинути їх просто нереально. А на вушах тримається дуже-дуже добре, ніяким чином ви, напевно, не скинете дані навушники. Що, друзі, по керуванню даними ушами, що вони, в принципі, можуть? Ну, дивіться, Більшість наушників від фірми Sanag, вони мають можливість під'єднуватись до додатку. Тобто є QR-код, який ми скачуємо, да, переходимо і з'єднуємо наші навушники з додатком. В додатку, в принципі, нічого нового немає, і все, в принципі, як і минулого разу. Є можливість міняти еквалайзер на свої побажання, як вам краще буде звучати. Я, в принципі, зупинився от на тому фірмовому еквалайзері, мені так більше звучить, більш прикольніше. Нам тут показує заряд акумуляторів і є можливість налаштовувати, друзі, сенсорну панельку. З мінусів зразу хочу відзначити, я не знайшов один тап. Да? Тобто є подвійний тап на навушник і потрійний тап на навушник. Його можна, звісно, що перейменувати, ну, типу переназначити. Да? Дивіться, от подвійний тап можна зробити, до речі, тільки на російській мові додаток, української українізації додатку ще поки що немає, не знаю, чи буде, але напишу на цьому виробнику, нехай щось подумають на рахунок цього. Коротше, можна поміняти на play-пауза, на скіпання на попередній трек, перехід на наступний трек та можливість керування гучності в наушниках. Як на мій погляд, керувати гучністю в наушниках — це дуже-дуже круто. Але для цих наушників, в принципі, це не досить принципово, хоча опція непогана. Ну і по великому рахунку все, що для чого потрібен даний, от ця от штука, девайс, це, ой, кажу, це дана програма на смартфоні, це передивитися заряд акумулятора і виставити свій еквалайзер, поміняти сенсорну панельку керування. Так, ну і все. Да? Тобто от наш девайс, який ми можемо сюди закидувати, працює тільки, до речі, тільки один. Так, ну, в принципі, все. Так, друзі, що по самим наушникам? Ну, дивіться, у нас встановлена версія 5.4 Bluetooth, з'єднання стабільне, реально стабільне, 10 метрів своїх реальних видає на відкритій відстані, тобто нема ніяких збоїв, все працює чітко. По гучності. Гучності вистачає з головою, а по звучанню. Звук дійсно чистий, мені реально звук в цих наушниках дуже сподобався. Басу, друзі, немає. Оскільки це все ж таки наушники відкритого плану, то відповідно і от такого от сочного, мощного басу ви, скоріше всього, в таких наушниках навряд чи отримаєте. Ну, принаймні, я от все, що не прослуховував, от реально з басами в такого плану наушниках є певні нюанси. Але в той же час прослуховувати музику дійсно, дійсно дуже класно. Що ще хочу зазначити? По-перше, ті наушники дуже класно сидять на вушах, вони мають влагозахист IPX4, це в нас влагозахист від поту та бризк води, і відповідно, що спортом займатися можна спокійно, і в дощ в них можна ходити так само не переймаючись.
Корпус, в принципі, глянцевий, ну не знаю, казали, що відбитки пальців лишає, я щось нічого не помічав, мене все цілком влаштовує, так що на рахунок цього нюансів немає. Акумулятор тримає досить прикольно, довго, вистачає надовго. По іграм, друзі, затримку в іграх. Дані навушники мають мінімальну затримку в іграх, немає як такого ігрового режиму. В Call of Duty Mobile я грав без проблем, взагалі без нарікання. Тобто мене все цілком влаштовувало. Тобто поіграти в ігри якісь, переглянути контент, послухати музику — цілком класна штука. Для спортсменів, для роботи. От реально, ті от навушники можна використовувати для роботи. І, друзі, що найдивніше, що я зараз кажу, це підійдуть навушники навіть для водіння автомобіля. Чому? Оскільки наушники відкритого типу, ви, крім того, що ви чуєте все, що відбувається в наушниках, який там звук видається, ви і чуєте навколишнє середовище. Є можливість не розсереджуватись, да, на звучання музики і на те, що відбувається навколо вас. Це дуже класно. На роботі я використовую ті наушники, і, блін, от реально вони допомагають. Ті, хто ходить в внутриканальних наушниках або в повнорозмірних, то для того, щоб щось людині сказати, його треба привернути увагу цієї людини, тому що він тупо не чує, що ти до нього говориш. В тих наушниках ви в таких взагалі проблем не будете мати. Тобто ви будете і чути контент, і в той же час чути, як до вас звертаються, ну, тобто вести співрозмову, да, з людьми без проблем, не перериваючись, не зупиняючи музику. Класно, класно. Що ще хочу зазначити, то то, що, друзі, це як був плюс, так і мінус. Мінус в чому? В тому, що будуть чути навколишнє середовище, будуть чути все, що ви тут прослуховуєте. Можливо, не настільки чітко, як би хотілося би комусь, але в той же час ви, ну, то реально музика буде чути, або текст, який там ви прослуховуєте, або розмову навіть по телефону, можна буде підслухати, що ви там говорите і що вам говорять. На це зважайте увагу. Що ж, друзі, включаю музику, максимум гучності. І тепер жінка трошки телефон відсуне. Не знаю, чути чи ні, але музика грає добре. Наталя, тобі чути?
Та.
Сильно?
Не дуже.
Ну, коротше, нічого дивного немає, воно по-любому буде чути. Але це і мінуси, і плюс відкритих навушників, що як ви чуєте все, що робиться навколо, так і все, що біля вас, чує, що ви прослуховуєте. Ну, це плюс і мінус даних навушників.
Як на мій погляд, от цінова категорія тих наушників реально дозволяє навіть для проби взяти дані наушники і відчути, що це таке наушники кісткової провідності. Наскільки вони, ну, чи вам вони взагалі підходять, тому що є взагалі варіанти дуже дорогі, 200-400 доларів, да, за наушники подібного плану. Не знаю, чи там якість звучання в десятки або в разів краще, ніж в тих наушниках, але то, що в даному варіанті мені дуже-дуже подобається. Реально звук хороший, сочний, голосний, можна реально отримати задоволення від прослуховування контенту. З мінусів, що я хочу ще відзначити, то що не назначений одинарний тап. Можливо, це десь для когось і плюс, що немає випадкових натискань, але в той же час мені бракує функціоналу. Тобто зараз в наушниках налаштовано таким чином, що подвійний тап – це в нас перехід з треку вперед-назад, потрійний тап – це в нас керування гучністю. Довге утримання – це в нас виклик голосового помічника. Але плей-паузи нібито в даному варіанті немає. Тобто можна, звісно, що назначити, але тоді ми втрачаємо один із варіантів, який я перед тим називав. Це, як на мій погляд, десь є мінус. Що ж, друзі, у нас наушники знаходяться в бюджетному сегменті, навіть для фірми Sanag. Це є бюджетний варіант, да, тобто в них переважно наушники значно дорожчі, а тут, в принципі, бюджетна версія вийшла. То, відповідно, мікрофони в тих наушниках відпрацьовують так само. Звісно, що використовувати їх як гарнітуру можна, ну, але якість звучання ви можете зараз оцінити.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ось таким чином вас буде чути співрозмовник, коли ви будете розмовляти через мікрофони на навушниках Sanag Z60S.
Що ж, друзі, підсумовуючи, що я хочу сказати про дані наушники. Друзі, за невеликі кошти ви отримуєте непоганий девайс, який вам дозволить використовувати їх при тренуваннях, при роботі і в усіляких активностях, не сковуючи ваші дії. Да? Тобто ви не отримуєте в них певного дискомфорту. Носіння в них досить приємне, носити можна довго і вуші вас боліти не буде. Плюс до того всього ви не будете страждати від того, що не будете чути, що відбувається навколо. Це все у вас буде під контролем і в той же час будете насолоджуватись контентом. Акумулятор тримає довго, є якийсь, не якийсь, але влагозахист є, тобто для тренування можна дійсно їх використовувати, та і під дощом походити так само можна. Сенсорне керування присутнє, звук класний, Гучний, ну, блін, більше про них більше нічого такого сказати не можу. Єдине, що можна ще відмітити, їхню вартість. Друзі, зараз по знижкам на Аліекспресі дані навушники можна придбати за $18. У мене є промокод, ви його зараз бачите на своєму екрані. Якщо немає купону в самому магазині, то ви можете використати цей промокод і отримати знижку на $6 і придбати дані навушники в районі $18. Як на мій погляд, ціна дуже бюджетна за такого плану девайс. І фірма дійсно хороша. Що ж, народ, посилання буде в описі. Якщо вам сподобались навушники, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, у нас ще буде багато чого цікавого. Ну а я на сьогодні з вами прощаюсь, бажаю вам щастя, здоров'я і усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.